Доброго дня, друзі! Обзорик на бензогенератор. Так. На бензогенератор нового зразка марки Hyundai. Чи Honda. Honda. Точно Honda. Нова. Друзі, наборик є. Ключик, якісь резиночки. Ага. Резиночки. А, амортизатори, напевно. Так. Отака. Такий генератор. Так, вигляд має. Вигляд має такий генераторок. Так, зараз попробую запустити. Так. Тут краник есть. Раз. Так. І включаємо двигун. Раз. Ну і так, заслонка. Заслонка тут есть. Короче. Тут написано, беремо її уліво. Потім, як заведеться, вправо. Так. Так, друзі, робить генератор. Рівномірно робить, бачите. І так, друзі, а підключимо ми до нього компресор такої марки. Підключимо компресор, зараз попробуємо. Так, і далі включаємо на вольтметрі. Включаємо. Включаємо. Подали електрику. І, звісно, компресор. Вмикаємо. І дивимося. Так, звісно, накачало. Ось.
Ось такий обзорчик на таку бензогенератор, електростанцію, як хто називає. Тобто робіть виводи. Всім до побачення.